Вітаю всіх із магазина Sinsay, а саме із відділу Sinsay Home. Буду показувати сьогодні новинки, розпродаж. Як завжди, в первому закріпленому коментарі залишу адресу цього магазина, тому що це новенький магазин відкрився в Одесі, але нагадую, всі акції, які я буду показувати, вони діють по всій території України. Також всі новинки, вони є у всіх магазинах по всій території України. І так починаємо. Це новинка, як осіння така вже колекція прийшла, такий віночок в кольорах, дуже приємні кольори. Там далі квіточки на вході покажу в таких же кольорах. Дуже мило виглядає. Такий вінок коштує триста вісімдесят дев'ять гривень. Але ж виглядає дійсно гарно, да? Далі йдуть гноми. <laughs> І гноми вже десь я бачила. Це декорація називається двісті шістдесят дев'ять гривень. Він тримає тикву. Осінній ось такий, бачите, на осінь. І ще ось такий гном, це більше як такі кольори для саду, да? сто шістдесят дев'ять, ні, ну просто, може, двері можна підпирати, да? Такий важкий, сто шістдесят дев'ять гривень. Оці по сто шістдесят дев'ять, а це вже ну прям як все так тиква зроблена. Гарбуз сто шістдесят дев'ять гривень, і він прям осінні листочки, весь в гарбузовому стилі. Всі ці новинки, я так розумію, буде як до гарбуза присвячено. сто сорок дев'ять гривень такий гарбуз, він дерев'яний, декорація. Свічки ці, ну, бувають у них ось такі декорації дуже багато, але вони їх просто змінюють дизайн. сто сорок дев'ять до пори року, скажімо так. Тут грибочки-подушки в двох кольорах. Грибочок-подушка у нас коштує. Скільки? Грибочок-подушка коштує триста тридцять дев'ять гривень. І подушка в осінніх кольорах, але я вже таку десь бачила, двісті дев'ятнадцять гривень. Мабуть, не зрозуміла, вона окремо лежала, що це вже осінні кольори. триста вісімдесят дев'ять, от кошик мені подобається. Він такий хвилястий, гляньте, як красиво зроблений, великий такий, більш як довгенький. Такі я сумки вам, Ані, не показала тоді. Хотіла показати і забула в минулому Sinsay. Дивіться, класні сумки, великі, вони такі цупкі, всередині зроблені у них кармани. Ані показувала. Бачите, тут можна тримати її ось так, ось такі ручки, да? І в двох кольорах. Дуже таке велике дно. Мені здається, вона не тільки як для пікніка, для пляжу, можна навіть так щось кудись поїхати, речі так скласти. Якщо треба багато речей скласти, вона підходить. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, розміри такої сумки сорок на двадцять п'ять і на сорок. Приємна тканина на дотик. Ой, які дощечки, дошка для нарізання із дерева акації, також у формі гарбуза. Sinsay Home ззаду написано, двісті тридцять дев'ять гривень, прямо на самій оцій дощечки. Тут Гарбузи двісті шістдесят дев'ять, а от ззаду, бачите, Sinsay Home. Так, вона вішається із дерева акації, коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. І ще така ось із дерева акації двісті тридцять дев'ять гривень. Це скатерті, вони всі в, в одному кольорі, є меншого розміру, сто сорок на сто вісімдесят, двісті шістдесят дев'ять гривень. Це мені більше вже подобається. То все ці тикви, а тут грибочки по-новенькому. Котон натуральний двісті шістдесят дев'ять гривень. Розмір сто сорок на двісті двадцять, також з цими грибочками триста вісімдесят дев'ять гривень. Силіконові форми для випічки. Такі підкекси по сто дев'ятнадцять гривень, є ще просто як гарбузи. І отакий великий гарбуз, класна, яка, гляньте, класна така форма силіконова, сто сорок дев'ять гривень ціна. Так, от всі вже як в новому кольорі п'ятсот дев'яносто дев'ять, також на пікнік брати плед сто п'ятдесят на двісті. Так він складається зручно. По триста тридцять дев'ять полунички ми бачили, ого, яка величезна сумка з'явилась. Кому треба, це зручно, сто вісімдесят дев'ять гривень. Розміри такої сумки. Так, сумка, розміри. Вони заклеїли розміри, вона величезна. Гляньте, мабуть, мабуть, в довжину, ну не знаю, метр чи що. сто вісімдесят, ну десь як метр. Така, як раніше були в клітинку, знаєте, тільки оце ж красиві кольори. Дуже гарно виглядає. Далі, це морська колекція, яка зараз іде на знижках. А, із осіннього ще такий плед, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І така сумка поролонова, брати як на пікнік на море п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Називається це подушка. Це називається подушка, розмір сто вісімдесят на п'ятдесят п'ять. Ой, а це що таке у них, палатка якась чи що? дев'яносто на сто вісімдесят, іде в чохольчики. Ні, також як плед для пікніка, ось, мабуть, в такому кольорі. Морська колекція йде по розпродажу. Зараз подивлюсь того, що не показувала. Ось такої вази давно не бачила ніде. сто двадцять дев'ять гривень, двадцять чотири відсотки знижка. Ой, таку вазу також не бачила. тридцять п'ять гривень всього, дивіться. Знижка сімдесят один відсоток, велика знижка. Тут у нас вазочка вообще ніде навіть не зустрічалась мені. дев'яносто дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижки. Те, що показувала, не показую, такого пледу з китицями такими гарними, з бахромою також ніде мені не попадався. сто тридцять на сто шістдесят, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Він із нової колекції. А ці ось, мені здається, з морським таким малюночком ідуть пледи. сто тридцять, да, тут як мушлі намальовані, на сто шістдесят, триста тридцять дев'ять гривень. Якась трішки краща якість. Це для кухні три серветки, ну як рушничок, серветка дев'яносто дев'ять гривень, начебто котон десь там писалось. тридцять чотири відсотки знижки є в різних малюночках. Ой, підставка, ой, яка класна, да, з оцими Мушлями в морському стилі шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят чотири відсотки знижка. Це за дві штучки. От мені таке треба. шістдесят дев'ять гривень дві штуки коштує. Класно. Так, таку подушку, як рятівний круг, я вам показувала, триста тридцять дев'ять гривень без знижки. Є також підсвічники по тридцять дев'ять зі знижкою. Ой, ще такі підставочки, ці мені більше подобаються. А тут що, за одну п'ятдесят дев'ять? Не зрозуміла. Чи це хтось відірвав? Там вони за дві, а ну, п'ятдесят дев'ять. Може, я не зрозуміла, може це тут вони? Отут скріплені, бачите, за дві шістдесят дев'ять, а тут за одну п'ятдесят дев'ять. Ось так. Ой, який красивий, да, цей кошик. Ну, красиво, синій. За цим солом'яним кольором сто шістдесят дев'ять гривень. Далі такі ще скатерті сімдесят дев'ять зі знижкою п'ятдесят три відсотки, п'ятдесят на сто п'ятдесят і сто сорок на сто вісімдесят, сто відсотків полієстер, сто шістдесят дев'ять гривень. А ну, може, розпродажі на оці пледи з подушкою, ну, такі, як брати з собою на пікнік, килимок, скажімо. Так, килимок без знижки йде, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І ще ось це у них доріжка така в морському стилі. Доріжка, вона така цупка, я її розкладати не буду, великого розміру. Малюнок ось видно, як буде, сто двадцять на сто вісімдесят, знаєте, не буде промокати. І коштує вона чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут на це все розпродаж на лимончики, що я тако, із такого, що не показувала, ось підставочки покажу по сімдесят дев'ять, бо бачу, що люди їх брали при мені. По сімдесят дев'ять за дві штучки. Або ось таким велосипедом дуже гарно виглядає, також сімдесят дев'ять. Знижка, до речі, п'ятдесят три відсотки. І ось така, це кошик для зберігання, як лимончиком зроблено, сто вісімдесят дев'ять гривень ціна. Постільна білизна, ну мало на постільну білизну знижок. О, це я не бачила. Що це за подушки такі великі, гля? Поролонові, це для сидіння, да, подушка сорок п'ять на сорок п'ять, да, сім сантиметрів висоту, висоту подушка. Ціна в неї такої подушки триста тридцять дев'ять гривень. І є в двох кольорах. <laughs> Цікаві. Такі подушки по двісті шістдесят дев'ять. Ой, а це взагалі цікаво, чого вони такі важкі? Що це за подушки такі? Гляньте, які цікаві. Ой, це на них як сидіти чи що? вісімдесят на п'ятдесят два, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я не знаю, як може її так от, знаєте, на крісло і сидіти, і під спину, вона така, яка, яка важка. Не... О, це вже новенькі. Оце такого, хоча з полуничками сорок на сорок, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Ось намальовані по дев'яносто дев'ять, щось є зі знижками, значить. Не бачу тільки що. двісті сімдесят дев'ять, двісті сімдесят дев'ять. А що ж тут по дев'яносто дев'ять? Так, двісті тридцять дев'ять.
Ні, тут просто чомусь цінник є дев'яносто дев'ять, але немає такої ціни. Не побачила. Ось тут, вибачте, покажу, є зі знижкою килимок. Оцей такий пухнастий в сірому кольорі, чотириста дев'яносто дев'ять, написано розпродаж. Так, далі розпродаж наволочка сто двадцять дев'ять, сімдесят дев'ять. Хочу зайти ще в відділ посуду, тому що можуть бути цікаві новинки. Да? Ось в відділі посуду щось, може також з осінніх кольорів. Ось оце як новинка, кухоль, я такого не бачила. сто шістдесят дев'ять гривень. Так, і бачите, скільки розпродажу, дуже красива така чашечка, ось, як подвійне скло, сто сорок дев'ять гривень. Я її раніше і не бачила, вона вже зі знижкою йде. На кухонне приладдя багато знижок. О, гляньте, для сипучих зберігання в зеленому кольорі. п'ятдесят дев'ять гривень, сорок відсотків знижка на розпродажі. Це ми все бачили. Ну, ось такі ще для сипучих ні разу не бачила. Гляньте, з такою кришкою зручною. Тут як ручка в неї, бамбукова кришка, сто тридцять дев'ять гривень, двадцять шість відсотків знижка. Такі всі тарілочки ми бачили, окрім ось оцих глибоких. Це, мабуть, новинка. Так, новиночка сто вісімдесят дев'ять гривень. Красиво виглядає так. Тут написано розпродаж, сіль перець по сто двадцять дев'ять. Ось тут чотири ножі, це для сиру сто двадцять дев'ять гривень. І дуже багато на кухонне приладдя знижок, п'ятдесят дев'ять гривень. Лопатка силіконова і щіточка. Так, тут без знижки сто шістдесят дев'ять, такий килимок. Так, ось такий килимок, п'ятдесят дев'ять гривень, розмір сорок п'ять на сто п'ятдесят. Ой, вибачте, в сірому кольорі бачу я. Ой, а це таке приладдя кухонне, щипці і така цікава, як лопатка за сто шістдесят дев'ять гривень великого розміру, може це як більше для грилю. Це для картоплі, да, як воно у них правильно називається. Це все кухонне приладдя називається, сорок дев'ять гривень. Ще такі щипці п'ятдесят дев'ять, дві такі лопатки сімдесят дев'ять, такі дві за сорок дев'ять. І за сто п'ятдесят дев'ять дві позиції, сто вісімдесят дев'ять три. О, гляньте, піцу різати тридцять дев'ять гривень. Багато знижок саме у відділі оцього кухонного приладдя. Дощечки дві я вже показувала, це класна позиція, дві з натурального дерева акації, дві дощечки за сто вісімдесят дев'ять гривень замість чотириста гривень, на них велика знижка. Знижка аж п'ятдесят один відсоток. І ще дощечка така з інжиром, кому подобається, без знижки сто сорок дев'ять гривень. Просто із дерева дощечка сто дев'ятнадцять гривень.
Ну, багато. У відділі кухонного приладдя. Ой, це красиво виглядає. Bottle Stopper сімдесят дев'ять гривень, сорок сім відсотків знижка. Це що такий? Ой, я такий ніколи не бачила для раковини. Бачите, сіточка яка. От цікаво, як вона кріпиться. Ой, новинка сімдесят дев'ять гривень. Я... Тут вона така, як м'яка, оце буде вона триматись добре. Така вона, знаєте, зроблена, ну, непогано. І там всередині, бачите, як може і буде. Треба взяти попробувати. сімдесят дев'ять гривень. Далі такі форми по шістдесят. Це не форми, це що, тамблер, snack tray. Це тримати якось бутилку, сюди може льод положити, щоб її вона була холодна. Чи просто якось тримати. У них такі цікаві речі іноді, що і не розбереш, що це таке. Так, ну я з цього <clears throat> відділу піду, мабуть, тут вийду. Розпродаж. Так, далі ще ось такі бутилочки цікаві поприходили. В гривні ціну заклеїли, взагалі заклеїли ціни. Так, тут, а тут, знаєте, ціни не заклеїли, а заклеїли де грив-, гривня, тому не зрозуміло. Хтось, мабуть, новенький робив цінники. Там розпродаж оцієї лимонної і колекції полуничної. Також я нагадую, що у них великий від-, відділ такий, як канцелярії, і причому зараз знижки. Якщо вам т-, потрібні якісь блокноти по сімдесят дев'ять, по п'ятдесят дев'ять, такі наліпочки різноманітні. Так, це, мені здається, як, е, закладка сорок дев'ять гривень, да, коштує. Також великий вибір у них для подорожів є речі. Так, тут у нас тримач для кабеля двадцять дев'ять гривень, двадцять дев'ять гривень. Ось такі гарненькі штучки. Connected. Аксесуар для телефону. Ух ти, двадцять дев'ять гривень. Симпатичний. Сумки для ноутбуків. А це вже новенький який фотоальбом прийшов. Бархатний такий, сто сорок дев'ять гривень. На сто двадцять фотографій написано підходить. Така папка, я так розумію, да, гляньте, да, з листами. Папка на такій кнопочці закривається. Ось така папка сто сорок дев'ять гривень ціна. Далі щось такі є папки, просто як прозорі. О, сто дев'ятнадцять. Красива, да? Для дітей така пі-, підійде. І тут іще ось такі тримачі різноманітні по сто вісімдесят дев'ять гривень. А ну, а цю поличку вони оформили. Глянемо, тут, мабуть, все зі знижками. По двадцять дев'ять цікаві ручки, по двадцять дев'ять ще ось такі, дивіться, ручки для хлопців різні, для дівчат по двадцять дев'ять. Тут шістдесят дев'ять пенали, це на знижках все. Hello Kitty сюди повісили, але вона, як завжди, без знижки, сто дев'ятнадцять гривень. Далі шістдесят дев'ять, три такі, е, різнокольорові ручки, п'ятдесят дев'ять.
А ну-ка, цей Дісней блокнот. Ні, він іде без знижки. сто дев'ятнадцять ціна, тут по п'ятдесят дев'ять. Ой, глянь, такий цікавий, вперше бачу, дійсно як дерево, сімдесят дев'ять гривень. Такий коштує сто дев'ятнадцять. Hello Kitty, отакий величезний, е, сто вісімдесят дев'ять ціна. Гляньте, можна навіть за тридцять дев'ять, сімдесят чотири відсотки знижки для нотаток ось таку купити штуку. Пленер різноманітний, тут все розписано, вони так приклеєні, тридцять дев'ять гривень. І по сімдесят дев'ять, отакий величезний в клітинку, як сказати, це блокнот, п'ятдесят три відсотки знижка. Дуже великий цей магазин Sinsay, величезний. Все я вам не покажу. Зараз піду ще на вході, там мене оформили трішки, покажу. триста тридцять дев'ять, до прикладу, така подушка коштує. І вже на розпродажі ось така поличка двісті вісімдесят дев'ять гривень. Капібара по сто двадцять дев'ять, це, мабуть, скарбничка, зараз гляну. Ні, це не скарбничка. Що це таке? Капібара, коробка для хустинок. Ось так, сто двадцять дев'ять, на неї сорок шість відсотків знижки. На кошик для зберігання знижка двісті тридцять дев'ять гривень. Так, тут більш дитяча, ось така подушка з пледом сто сорок дев'ять гривень. Так, що тут іще? сто тридцять дев'ять, це для фото, для фотографій сто тридцять дев'ять гривень, фоторамка. Далі шістдесят дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять, п'ятдесят чотири відсотки знижки. Ось це скарбничка, мені здається. Так, і отут хоч Hello Kitty. Ой, а що це таке тут Hello Kitty? А, гляньте, як класно це збирається, такий кошик для зберігання. шістдесят сім відсотків знижка, тридцять дев'ять гривень. Ну, от такий він буде, ну, ви зрозуміли, да? Отак розбирається і буде такий коробочка невеличкого розміру. Тут пледи красиві, отакі пледи по триста вісімдесят дев'ять, триста вісімдесят дев'ять і Hello Kitty триста вісімдесят дев'ять. Подушки для подорожі зі знижками є в такому, з таким малюнком сто сорок дев'ять, причому з маскою для сну. Ось оці тільки зі знижками бачу. Так, а тут у нас все дитяче. Ну, сто шістдесят дев'ять, отакий набір, або он Барбі, з, начебто з песиком, сто шістдесят дев'ять гривень. Також як пенал чи косметичка шістдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять дитяча така сумочка. Так, що тут іще? Ой, що це таке тут? Згорнуто. Бек-формат. Ага, з собою брати, як сумка вона згортається, сімдесят на двадцять розмір потім виходить. У них дуже багато речей для подорожів, дуже. Вони взагалі на цьому такі ще на знижці по сто двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят два відсотки знижки. Кошики. Тут у нас, ага, для, це як Фото робити на пам'ять потім. Тут по місяцям все розписано, сто дев'ятнадцять гривень. Це для малюків. Ой, такий кошик навіть ніде не бачила гарний. Гляньте в дитячому відділі. сто дев'ятнадцять гривень з таким метеликом, зі зручними ручками. І це на нього знижка, до речі, зараз скажу. Він такий прям цупкий, п'ятдесят відсотків знижка. тридцять на тридцять і там заклеєно розмір. І ще ось також симпатичний дуже, по дев'яносто дев'ять гривень, як бджілкою зроблений. Тут знижок, а, ще фоторамка сімдесят дев'ять. Це у нас, як просто, мені здається, коробочка чи що таке для подарунків дев'яносто дев'ять гривень. Ціна, да, мені здається, це коробочка. Дивіться, багато людей сьогодні відкриття. Причому класно, вони як на відкриття завезли речі, на які ж зразу поставили знижку. Я хочу вже піти на вихід, там вату роблять для дітей сьогодні. Ну, ду-, дуже прикольно, да, що так. І от на, ще на вході вони оформляють зазвичай таку поличку. Я покажу вам, що тут із цікавого. Получається ось така гілочка, шістдесят сантиметрів. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Ось такі вже як осінні кольори. Гілочка, ціна сто сорок дев'ять гривень, сорок два сантиметри. Дуже красива. Оця ваза, ой, глянь, так цікаво вона, да, на два такі відділення, тому красиво виглядає, навіть отут видно. двісті дев'ятнадцять гривень, можна сказати, шкатулочка, да, сімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят вісім відсотків знижки. Люстерко, люстерко без знижки, в золотій оправі сто шістдесят дев'ять гривень і дуже гарна квітка. В осінніх також кольорах, написано тридцять сантиметрів, сто шістдесят дев'ять гривень. Свічки вже, мабуть, з ароматом осіннім, великі такі, важкі, по двісті дев'ятнадцять гривень. Так, ну це сумочка двісті, триста п'ятдесят дев'ять, і ваза тут ще стоїть, покажу, скільки коштує. Так, і ваза така коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. А це у нас, виходить, такий кошик, да, з квітками. А, вони, гляньте, оформили, просто квіти сюди поставили, як воно красиво все оформлено. Сам кошик, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, вже квіточку до-, діставати не буду. Е, покажу вам, що тут <laughs> роблять вату, бачите, всіх пригощають діток. Також тут як такі можна зробити на пам'ять цікаві фото і можуть, можуть розмалювати сьогодні дитину вашу. Це таке відкриття. В Одесі відкрився новий Sinsay. Я вам адресу напишу, напишу на південній дорозі, де Рів'єра на другому поверсі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!